Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ось надягла на себе прикрасу, щоб підняти настрій, а взагалі одягнута я просто і зручно для примірок. Перша річ, і це я залізла у ексклюзивний ряд в Хумані від Pierre Cardin, якщо вірити лейбам. Дуже гарно зроблена, цікаво, це щось таке, знаєте, середнє між вітровочкою і жакетиком, таким подовженим. Кольори все, як показує iPhone. Дякую камері, що вона найчастіше добре передає кольори. Але розмір виявився, ну, малесеньким. Я думаю, що це XSS, та все ж таки я надягла її на себе, не дихала, втиснулася, щоб вам показати дизайнерську ідею цієї речі. 100% котончик. Єдине, що не сподобалося, окрім не мого розміру, це іще жовтуватий такий відтінок тканини, там, де має бути білим. Наступне пальто від Hugo Boss. Взяла я його тільки тому, що це Hugo Boss. Воно було з слідами носки. Знаєте, от коли кажуть, стан нового дуже гарний, гарний і просто добрий. Так оце просто добрий стан. За складом 90% вовни і 10% кашемір. Склад, безперечно, хороший, і склад, і колір дозволяють його привести до ладу. Ніяких дефектів значних там не було. Того, кому воно сподобалося більше, ніж мені, і дочекалося знижок, думаю, порадувало. Також мені сподобалося, як петелька там брендовано зроблена. Лацкани дуже гарно сіли, все ж таки це на трошечки більший розмір, ніж у мене. Але в цілому його вигляд і крій мені сподобалися. Поправляю свою прикрасу, щоб вона мене радувала. Взагалі я вам дуже раджу, якщо у вас поганий настрій, не купуйте чорного і одягайте якусь прикрасу. Я теж дуже рідко себе чимсь прикрашаю, але інколи заставляю. З паском виглядало воно кращим. А ось ця шубка, вона така, знаєте, якась перламутрово зелена.
Дуже м'якенька, гарні широкі лацкани, бездоганна довжина, зручні кишені. Ну, з рукавами то була біда, того що вони були, окрім того, що недостатньо довгі, як я люблю, ну як в принципі потрібно для теплої речі, але ще й надзвичайно вузькі, ну такі вузесенькі, як нібито від сорочки. Того ні, ця шуба, це я приміряла на голі руки, зрозумійте правильно, тут просто так було вузько для рукавів, що трохи дивно, чого так у шуби має бути. Такого не має бути. Тут я вам показую розпушеного пухнастика, кардиган подовжений, стан нового, кишеньки не розтягнуті, він ніде не защіпається. Хто дивиться мене давно, знають, що я люблю, коли не защіпаються кардиганчики. Я у них загортаюся, це для мене щось середнє між кофтинкою і накидкою. А колір тут чорний, тому на 700 гривень я у нього не закохалася, але через те, що він був дуже пухнастий, дуже зручний, теплесенький, м'ягесенький. Тут у складі вовни мохер, трохи синтетики, якщо я правильно пам'ятаю, то у ньому знаходитися, принаймні в примірці, було дуже приємно. А тут краєм ока побачила весільну сукню, дуже часто буває їх по декілька, до 10 зараз можна буде, як потеплішає, приміряти, ну, щоб менше одягу треба було скидати. Цікаво буде глянути. Ця сукня за тканиною була нібито як вечірня, а от за своїм кроєм трохи така етнічно-народна або навіть у стилі прованс. Мені сподобався колір, але на мені колір якось я із ним занадто поєднувалася, зливалася, і мені не зрозуміло це поєднання нібито як вечірньої тканини з трохи народним якимось таким етнічним стилем. А ось ця туніка була досить органічна, і вишивки, і оці китиці малесенькі. Все-все в неї було доречним за своїм стилем, така у східному варіанті, з такими класними розрізами навіть по рукавах, найтонший напівпрозорий котончик. Дуже вона багато виглядала, набагато краще, ніж зараз ви бачите на камері. Сподобалася мені також ось ця сорочка від Зари. Такі смуги тут Завдяки зміні фактури тканини прозора чергується із розпушеним по краях з ефектом необробленості країв котончиком. Вона була мені за розміром подовжена, її можна заправляти, зав'язувати, носити отак, як зараз на мені, напівзастібнутою. Гарна була річ. А ось цей сиво-чорний варіант сукні. Такі сукні мені не дуже подобаються, але я приміряю їх того, що вони дуже приємні до тіла. От я і візуал, і на дотик мені треба, щоб було приємно. Ця річ зацікавила набагато більше. Думаю, що вона не самостійна має бути в луці, або як от таке, знаєте, оздоблення основного одягу під штани, як у мене, або навіть під коротку спідничку. Дуже цікавезно, таку вона просто кулісочками притягується. Розріз позаду, гарний колір хакі. Ну, ви самі бачите, що вона цікавезна була. Знову у народному стилі, такому, навіть не в народному, знаєте, це дуже спрощений варіант, схожий на сорочку. Теж невиразний колір, нема ніякого оздоблення, але тканина, дівчата, ну це така віскоза. Ну, передати то важко словами, того мені здавалося, що я відчувала її приємність навіть крізь свої штанці. А на цю спідницю погляньте трохи уважніше. Якщо зустрінете такого крою і такої якості, обов'язково приміряйте. Дуже раджу, вона мені сподобалася, і якщо б підійшла за розміром, я б її придбала, клянуся, у мене мало спідниць, я їх рідко ношу, але всі вони улюблені мої. І ця була б улюбленою, погляньте, високий, а в неї крій з високою талією. Зручний, доречний тут цей пасок, який зав'язується, ніде не стирчить ніяким вузлом. Вона просто мені мала у бедрах. Якби ця тканинка хоч трошки б тягнулася, а це м'який товстий котон. Так, котон товстий, але м'який-м'який, дуже-дуже приємний. Якби там додали трохи еластану, і я б не відчувала дискомфорту по бедрах, я б її взяла. Гляньте, які зручні кишені, на такій зручній висоті. Вони просто крутецькі, так зроблені класно. Дівчата, довжина тут, погляньте, яка розріз спереду і позаду. Чудовий базовий колір. Ну, Там не було бренду, то не можу сказати, хто зробив таке диво. А ось отаку вже літню тунічку я взяла. По-перше, мені сподобалася її доступна ціна. По-друге, мені сподобалася її ідея. Тут вільний крій, нібито зшито із двох хустин. Це китайська штучка, але тканина, там ієрогліфи я не розберу, але тканина схожа на віскозу. Хоча навіть якщо це поліестер, він дуже-дуже приємний, яскравий колір, вона дуже така зручна для домашніх посиденьок, або навіть із кросівочками її просто на нижчий зріст одягнути, кудись пробігтися. Ну, влітку просто-просто шикардозна така ідея, не часто ми таке бачимо. Такий подібний кропнутий варіант блузочки є у моїй доньці. Вона із задоволенням носить із шортиками, там рукави трохи простіші, інакші. Але колір і якість та сама. Ось ця віскозна, хоча й плісована, вона була вузенька в рукавах, бо я не змогла защіпнути отой гудзик, що ви бачите, біля ліктя. Але так виглядало непогано, просто я стояла і думала, з чим я зможу її носити, і так і не придумала. Оцю річ я взяла теж до себе у магазинчик, просто ще не виставила, трохи потепліше, я не все одразу можу виставляти. Ну, якось, знаєте, треба ще й подумати. Зараз ви побачите її вже доглянутою. Мені сподобався колір, те, що вона новенька, те, що вона не прозора, те, що вона гарно принтована по спинці. А цей жакетик приміряла тільки заради цікавості. Він з льону, у нього гарний літній колір, такий свіжий, але він малесенький, коротесенький, трохи мені незручний і думаю, що мало кому він буде зручний, хоча цікавий. Ось це зручне плаття я придбала, воно зрізано бірку, але це я вже впевнена, що це віскоза, тут без варіантів. Воно зручно сидить по плечах, воно вільне, воно достатньої довжини, знову ж таки, на нижче, ніж у мене зріст, буде кращим. І я вже його виставила у себе в магазинчику, можете зайти поглянути. Дуже воно мені сподобалося, там квіточки, які розташовані ромбиками по тканині.
Сподобалося і якось таку настрій мені підняло вже літній. Ну і ось в магазині перед виходом я оглядаю свої нечисленні покупки, ось цю туніку, яка зручна і яскрава. Бачите, там на пояску ті петельки для паску можна з легкістю зняти. Ось цю квітчасту сукню, теж гарна і приємна до тіла, а ця надзвичайно приємна і до ока, і до тіла. Ну, а мені було надзвичайно приємно і з вами з усіма віртуально побачитись. Дякую всім за гарні побажання в коментарях. І моє головне бажання – лишайтесь усі живі й здорові.